Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось таке смачне кольорове асорті з печерицями на зиму. Отже, для приготування потрібно 7 штук болгарського перцю, найкраще вибирати кольоровий, 2 кг дрібненьких огірків, я їх вже добре помила і обрізала кінці, пів кілограма печериць, також дрібненькі, якщо у вас більше, розрізайте їх навпіл. І 3 чи 4 цибулі, нарізаю її півкільцями. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Цибулю вже порізала і тепер ось такими смужками нарізаю болгарський перець. Дуже гарно виглядає, коли перці різних кольорів, але може бути і одного. Огірочки теж вже готові, і тепер приготую соляний розчин. Для нього потрібно 10 склянок води і 1 склянка солі. Склянка на 250 мл. І добре все перемішую, щоб сіль розчинилась. Сіль має бути звичайна кам'яна, не йодована. І всипаю сюди всі овочі та гриби. Залишаю у соляному розчині на 2 години, періодично помішуючи. У мене на каналі є ще рецепт салату з печериць та болгарського перцю. Там приготування трішки інше, але виходить також дуже смачно. Посилання залишу нижче під відео. Продовж 2 годин декілька разів перемішую. І тепер приготую маринад. 3 склянки цукру, 3 склянки води і 1,5 склянки оцту 9%. Оцет найкраще додавати в кінці, коли закипить вже вода з цукром, а я додала автоматично. Я ще доробила пів порції цього маринаду, щоб хватило на всі баночки, і вийшло у мене 11 півлітрових баночок. І на дно чистих баночок викладаю суцвіття кропу. Соляного розчину стало ось так багато, овочі пустили сік. Ця солона вода вже не потрібна, її виливаю і викладаю овочі з грибами у банки. Виходить ось таке гарне та смачне поєднання овочів з грибочками. І як я вже казала, у мене вийшло 11 півлітрових баночок. Перекладаю їх у баняк, на дно застелила рушничок і поступово вливаю гарячий маринад.
Потім прикриваю кришками, влила гарячу воду до баняка, десь до половини банок, в мене вийшло трішки більше, і стерилізую 15 хвилин. Потім їх витягаю, закручуючи, закатую кришки, перевертаю догори дном, накриваю рушничком і залишаю до повного вистигання. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.